Як знаходити радість, коли нічого не хочеться? Знаходити радість під час війни – надзвичайно складне завдання, але можливе. Ось кілька стратегій, які можуть вам допомогти. Зосередьтеся на тому, що можете контролювати. Це передовсім турбота про себе. Намагайтеся збалансовано харчуватися, достатньо спати та робити фізичні вправи, наскільки це можливо. Створіть рутину, навіть маленькі щоденні ритуали можуть дати відчуття нормальності та стабільності. Наприклад, догляд за квітами чи прогулянка з собачкою. Контролюйте інформацію. Негативні новини поглинають вашу силу і є причиною поганого настрою. Обмежте слухання новин, щоб уникнути перевантаження негативом. Знайдіть підтримку та зв'язок. Спілкуйтеся з близькими, розмовляйте з родиною та друзями, діліться своїми почуттями та підтримуйте одне одного. Усміхайтеся за найменшої нагоди. Усмішка сприяє виробленню гормону щастя. Знайдіть спільноту, приєднайтеся до груп підтримки, волонтерських організацій або онлайн-спільнот, де ви зможете відчути себе частиною чогось більшого. Або самостійно організуйте в домашніх умовах вечірнє чаєпиття, коли за столом збиратимуться всі члени сім'ї, щоб поділитися приємними емоціями. Якщо ви відчуваєте, що вам важко впоратися самостійно з напливом негативних відчуттів, то зверніться за професійною допомогою. Шукайте, зрештою, маленькі радості в житті, зверніть увагу на красу навкіл. Навіть у важкі часи можна знайти моменти краси в природі, мистецтві чи людській доброті. Розважайте себе, слухайте музику, дивіться фільми, читайте книжки, робіть те, що приносить вам задоволення, коли це можливо. Практикуйте вдячність. Щодня знаходьте кілька речей, за які ви вдячні, навіть якщо це дрібниці. Майте надію на майбутнє, пам'ятайте про те, за що ви боретеся. Зосередьтесь на тому, що ви хочете зберегти або побудувати у майбутньому. Вірте в перемогу. Надія на краще майбутнє може дати сили пережити важкі часи. Мрійте та плануйте. Не переставайте мріяти про майбутнє і планувати те, що ви будете робити, коли війна закінчиться. Допомагайте іншим. Волонтерство. Допомога іншим може дати вам відчуття мети та радості, а також допомогти відволіктися від власних проблем.
Підтримка. Навіть просте співчуття та підтримка можуть мати велике значення для тих, хто страждає. Важливо пам'ятати, що відчувати радість під час війни – це не означає ігнорувати біль і страждання. Це означає знаходити моменти позитиву та надії, щоб мати сили продовжувати боротися та жити далі. Вдячна вам, що ви були зі мною. Бажаю вам знайти постійне джерело радості, що надихатиме вас до життя, любові і творення добра. Миру вам і любові!